Біткоін за хвилину. Поїхали, новий прогноз, новий тиждень. Почнемо з аналізу минулого тижня. У нас було два очікування: або корекція, або ріст вгору. Якщо ми утримуємо лінію, яка спершу стала спротивом, якщо ми її перетворюємо в підтримку. І так і трапилося, як ви бачите, на чотирьох годинах ми поступово вибудували цю лінію як підтримку. І вже після цього ціна пішла вгору. Ось по нашій лінії ми цілились десь в сто одинадцять тисяч, ми закрили цю ціль минулого тижня. Тому ще один план на тиждень закритий прибутково, наш прогноз збувся. Давайте подивимося, що буде відбуватись на наступний тиждень, що я очікую. Я далі продовжую дивитись саме ось за цією лінією сто шість п'ятсот. Якщо ми її втримуємо як підтримку, тоді я буду дивитися вище. Куди вище? Давайте подивимося по картам ліквідації. На вищих таймфреймах у нас ліквідації будуються на сто чотирнадцяти тисячах. На менших таймфреймах є ліквідації на сто п'ять сімсот. Відповідно, якщо ми втрачаємо ось цю лінію сто шість п'ятсот, тоді я буду докуплятися, відкривати позиції на сто п'ять сімсот, це у нас десь орієнтовно ось тут, коли ми знімемо всі ці стопи. Якщо ж ми втримаємося в цьому діапазоні, і коли ціна підніметься, більш безпечний вхід, для мене відкривати позиції буде ось тут, а з ціллю сто чотирнадцять тисяч буду шукати вхід. Тому такий план. Пишіть, що ви думаєте на наступний тиждень в чаті, в Телеграмі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте питання і всім прибуткових угод.